Вітаємо вас, друзі, і доброго, затишного, тихого вечора бажаємо усім, хто дивиться телебачення Кагарлицької громади, усім землякам та українцям. Слава Україні, яка вже ось рік і майже місяць чинить героїчний спротив московським загарбникам. Вистоїмо неодмінно. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги і ось дещо з того, що зафіксувала студійна камера протягом тижня, що минув. А саме, День добровольця Україна відзначала чотирнадцятого березня і Кагарлицька громада також. Мотивованих патріотів, добровольців чекають у гвардії наступу. Найприкметніше з того, що почув і побачив наш кореспондент на оперативному штабі по координації дій під час воєнного стану. Далі в офіційних повідомленнях про чергову сесію міської ради і прямий телефонний зв'язок жителів із міським головою. Кагарлицький історико-краєзнавчий музей після довгих очікувань спільноти гостинно відчинив свої двері відвідувачам. Згадаємо й День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення, які на календарях в Україні третьої березневої неділі. На честь кого провели в Ставах шаховий турнір, дочекайтеся і дізнайтеся, як і про те, якою буде погода в нашому краї наступного тижня. День добровольця Україна відзначила чотирнадцятого березня. Це одне з молодих свят у нашій державі. Саме чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року перші п'ятсот майданівців поїхали на полігон у Новій Петрівці, щоб вчитися боронити святу українську землю. Їх ми і вважаємо першими добровольцями московсько-української війни.
Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Нині добровольцем став увесь український народ, ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Про це сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта чотирнадцятого березня на церемонії нагородження до Дня добровольця. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять про загиблих на російсько-українській війні. А подяки Кагарлицької міської ради Цінні подарунки отримали воїни Збройних сил України, Національної гвардії, підрозділів територіальної оборони, військовослужбовці Центру комплектування та соціальної підтримки. Серед нагороджених Віталій Погребний, Андрій Кобеш, Іван Охрімчук, Михайло Лисенко, Валерій Базилюк, Павло Хведюк, Володимир Гавриленко, Святослав Шарвара, Віктор Кравець, Василь Онопрійчук, Леонід Шаповал, Петро Неживий, Наталія Піхало, Олег Старинець, Василь Погребний. Разом з Олександром Панютою в нагородженні брала участь і його заступник Валентина Циганок, її пряма мова.
Щоб всі ваші мрії збувалися і щоб все ваше задумане ставало тільки реальністю. Підтримки вам, підтримки вашим чоловікам і, звичайно, що підтримки один одному. Разом ми сила. І я думаю, що тільки при спільних зусиллях, тільки всі разом ми здобудемо оту довгоочікувану перемогу. Слава Україні!
Кагарлицький міський голова того ж дня, чотирнадцятого березня, взяв участь і в іншому заході до Дня добровольця, який проводився безпосередньо в підрозділі добровільчого формування номер один територіальної оборони Кагарличчини.
Підрозділ добровольчого формування практично є структурним підрозділом міської ради. Нас законодавець зобов'язав забезпечити матеріально, щоб існував <clears throat> наш підрозділ добровольчого формування. Ми це справляємося. Насамперед бажаємо вам міцного здоров'я. Ми бажаємо всім нам якшвидше, щоб наступив мир, і бажаємо, щоб якнайшвидше прийшла перемога. І тільки спільно із тими, хто сьогодні на передовій, хто сьогодні в тилу, спільно ми цю перемогу отримаємо. Тому спасибі, слава Україні!
Наш наступний сюжет тематично близький до попереднього, адже теж стосується добровольців. Саме із них Міністерство внутрішніх справ України формує гвардію наступу, а це вісім об'єднаних штурмових бригад для вигнання окупантів та зачистки визволених територій від ворога. Бригади названо промовисто, заклично «Сталевий кордон», «Азов», «Буревій», «Карадаг», «Червона калина», «Рубіж», «Спартан». Із жителів нашої області формується підрозділ «Лють» гвардії наступу. Після медкомісії і відбору хлопці і дівчата вже почали навчання на полігонах і показують пристойні результати, бо ж мета спільна – захистити родини і визволити українські землі від ворога. Маємо дані, що на початок березня Понад сорок осіб, жителів нашого Обухівського району, записалися в гвардію наступу. Загалом по Київській області близько двох сотень добровольців. Адже саме з них, мотивованих патріотів, і формуються бригади гвардії. Всього ж по Україні записалися у гвардію наступу в штурмові бригади близько двадцяти восьми тисяч осіб, в тім числі немало жінок. Вік кандидатів від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Одяг, екіпірування, озброєння і навчання добровольців проводять досвідчені інструктори за стандартами НАТО. Добровольці, які прагнуть перемоги України в боротьбі з московськими загарбниками, можуть долучитися до гвардії наступу, звернувшись у поліцію, де отримують необхідні консультації або зайшовши на сайт. Працює і гаряча лінія для консультацій. Час повертати своє. Далі у випуску повідомлення про деякі підсумки чергового засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану.
З весною приходять додаткові турботи і в комунальних служб міста, та, можна сказати, усіх жителів громади, пов'язаних із благоустроєм. Ця тема була однією з головних на засіданні оперативного штабу понеділок тринадцятого березня. Про це говорив Олександр Панюта, повідомивши, зокрема, про двомісячник благоустрою населених пунктів громади, який уже стартував.
Я закликаю населення, кожний біля свого подвір'я, біля висотних будинків, давайте всі дружно наводити лад. Це ми робимо щорічно, і я впевнений, що ми зробимо це і в цьому році. Тому до роботи в даному напрямку.
Офіційну частину тижневика продовжимо повідомленням про чергову сесію Кагарлицької міської ради, якій традиційно передували постійні депутатські комісії, а потім про те, як відбувався прямий зв'язок жителів громади із міським головою.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня відбулись засідання трьох депутатських комісій Кагарлицької міської ради, які опрацьовували проєкти рішень на засідання сесії шістнадцятого березня. На всіх них побував Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, і на бюджетній комісії п'ятнадцятого березня він, зокрема, сказав наступне.
Я вам скажу, я вам скажу, що ми трошки вже готуємося до того, що у нас буде трошки більше грошей і надходжень, і, і ми деякі проекти сплануємо, ви зараз поговорите, десь коригуємо. Треба бути готовим, бо ми, ну як, рік війни, будемо так говорити, на розвиток ми практично нічого, ну, крім там точково, там освіта, медицина.
Виконання бюджету дає змогу владі перенаправляти кошти на потреби громади, які в минулому році собі не могли дозволити. А ось що на комісії соціально-економічного розвитку її голова Сергій Будюк сказав про виділення коштів міськрадою.
Це не приведе до збільшення тарифів на послуги Кагарлик-водоканалу населенню громади.
Влада і бюджет місцевий поставив плече населенню у зв'язку з цією ситуацією. Сьогодні реально в бюджету, бачите, вісімсот тисяч ще раз знаходиться грошей, коштів, які можна було б на інше щось витратити.
На інше потратити.
Да. Тобто в черговий раз плече підставляється.
І ще в продовження теми роботи депутатських комісій в попередньому сюжеті ми не згадували про земельну комісію, яку очолює Олександр Широкоступ, а їхні питання зазвичай займають левову частину порядку денного сесій. Так було і на черговій тридцять четвертій, шістнадцятого березня. Серед іншого було надано дозвіл на викуп земельної ділянки фермеру Віталію Піхалу, який першим у громаді скористався правом, наданим законодавством України. А перед початком сесії начальник Кагарлицької поліції Вадим Бандура, як і обіцяв до того, доповів про хід розслідування резонансної справи, яка стосується благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Короля і нічний візит до нього переселення людей в балаклавах. В поліції поки що конкретних новин немає. Слідство триває, сказав Вадим Бандура. Депутати затвердили на сесії актуальні зміни до бюджету поточного року, затвердили звіт про виконання бюджету громади на за дві тисячі двадцять другий рік, затверджено звіт міського голови про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку громади за дві тисячі двадцять другий рік, а також програму підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій рік. Згідно з поданою заявою прийнято рішення про звільнення директора комунального некомерційного підприємства Кагарлицької міської ради Кагарлицька багатопрофільна лікарня Марії Недолько та призначення тимчасово виконуючого обов'язки директора Володимира Калініченка. Від усіх присутніх і від всієї громади Олександр Панюта подякував Марії Миколаївні за проведену значну роботу для зміцнення матеріально-технічного фінансового стану медзакладу, під оплески вручив їй квіти. Окремим рішенням оголошено конкурс на заняття вакантної посади директора багатопрофільної лікарні. А перед початком засідання сесії очільник громади вручив відзнаку за заслуги перед містом Світлані Трохименко, яка багато зробила для становлення і розвитку соціальної сфери Кагарличчини, продовжуючи й нині плідну працю в структурах Пенсійного фонду України.
Урожайним на дзвінки видався прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою п'ятнадцятого березня. Зі Слободи надійшло двоє звернень по одній і тій же проблемі, та із Зікрачів. Слобідчани назвали свою біду танкодромом. Це є ділянка розбитої дороги, яка залишилась незавершеною після довоєнного ремонту доріг. Про дорогу говорили двоє осіб із Зікрачів. Тут проблему можна швидко вирішити. На десятиметрову ділянку бездоріжжя міськрембудсервіс завезе биту цеглу, а потім і щебінь. А от із Слободою складніше. Треба готувати колективні індивідуальні звернення у відповідні інстанції. Жителька Кагарлика, вулиця Демиденка, просила відремонтувати у них дорогу. У міськраді є плани, як краще вирішити цю проблему. Поки що ще рано про це повідомляти, бо не ясно, як буде далі із коштами. Але дорогу все одно відремонтують. З дев'ятиповерхівки чоловік висловлював претензії до влади, що й досі не запустили ліфт у їх будинку. Та міськрада не сидить, склавши руки, вже знайшли людину ліфтера, вона проходить курси підготовки. Але й влади є претензії до двадцяти тих осіб з будинку, які регулярно не платять за тепло, борг у них чотириста тисяч гривень, та за інші послуги, тут борг сто тисяч гривень. Про це та інше йтиметься на зборах мешканців багатоповерхівки незабаром. Ще були дзвінки з Демівщини та від жителя Кагарлика з вулиці Шевченка. По всіх питаннях будуть підготовлені доручення службам міськради для виконання.
Кагарлицькому історико-краєзнавчому музею у дві тисячі двадцять третьому виповниться півстоліття. Але те буде у грудні. А сімнадцятого березня музей після досить тривалої для відвідувачів перерви нарешті гостинно відчинив свої двері для всіх, хто шанує і любить історію рідного краю. Датою новосілля чи відновлення діяльності Кагарлицького історико-краєзнавчого музею у повному форматі тепер можна вважати сімнадцяте березня. Під музейну залу відвели частину приміщення дитячої бібліотеки, де музеїсти і обладнали дійсно цікаві історичні експозиції. Привітати музеїстів нагодилися немало гостей і, звісно, всі з подарунками. Міський голова Олександр Панюта, зокрема, сказав.
Це кімната, де ми все ж таки зможемо, оті, які в нас експонати є роками, які були в ящиках, ми сьогодні можемо виставляти. І це тільки перший крок. Може, прийде час, що ми все-таки розширимо, бо
А вже ж варто розширювати площі, бо двадцять вісім тисяч експонатів, зібраних за десятки років екс-директоркою музею Любов'ю Ткаченко із колегами, то вам не абищо. Після того, як музей полишив своє старе приміщення, яке вважали аварійним, понад десяток років змушений був тулитися то в військкоматі, то в будинку культури. Ну а тепер око радує ошатна зала, хоч поки що і єдина, але вже можна проводити екскурсії в стінах музею, а не де-інде. Директор музею Валентина Віценко, яка зі своїм колективом трудилася над експозицією, не покладаючи рук, водночас і раділа, і хвилювалася.
Переїжджати з місця на місце, ви знаєте, як це важко, а особливо експонати. Вже музей двічі переїхав. Вже це було занадто складно, тому що нам хотілося все показати, все виставити. У нас його дуже багато. Е, ну, ми будемо виходити е, завдяки сучасним технологіям, ми будемо міняти експозицію, так що я думаю, що все буде добре.
Керівник закладу подякувала міській раді, благодійному фонду Ем Ха Пе громаді, спонсорам, майстрам, виконавцям робіт, усім, хто долучився до благородної справи. Представник благодійного фонду Ем Ха Пе громаді Зіновій Лялюк вручив музею сертифікат на сорок три з половиною тисячі гривень. Гідний внесок у збереження історичної пам'яті людності краю.
Історія нашого народу – це душа кожної людини. І тому потрібно дітей залучати, щоб діти відвідували, вивчали і передавали нащадкам те, що ми маємо. І діти повинні знати не тільки історію свого народу, а діти повинні в першу чергу знати історію свого рідного краю.
Вітали музеїстів колеги по культурному фронту, директор Центру культури і дозвілля Володимир Копильний, від бібліотечних працівників бібліотеки для дорослих Тетяна Гриценко. Дитяча бібліотека піднесла цінний для музеїстів дарунок – кілька барвистих хусток, які стануть експонатами. Валентина Віценко провела коротку оглядову екскурсію для присутніх в експозиції, матеріали від часів трипільської культури і природа нашого краю, видатні постаті Кагарличчини, багато інших матеріалів, прикметні події економіки і, звісно, антитерористична операція та сучасна московсько-українська війна. На окремому стенді світлини загиблих земляків-героїв. Відкриття нового приміщення музею, вважає Валентина Віценко.
Це для нас вже якась перемога над орками, тому що дійсно за що вбивають орки наших людей на захоплених територіях. Вони зразу закривають, вивозять, палять наші, нашу літературу, все знищують, завозять своїх викладачів російської мови. І у нас тут особлива роль, хоча тут у нас немає нападів ніяких, ми маємо це пропагувати, зберегти, показати, тому що м- Ми, музеїсти, ми вважаємо, що музей – це той заклад, де зупиняється час і пахне історичними подіями того часу.
Завітав на імпрезу і Сергій Ковтун, чиє мале підприємство виготовляло вітрини. Він у кадрі праворуч. Завершуючи сюжет, скажемо до нових зустрічей в оновленому Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї. Чи знаєте ви, шановні друзі, що папір у природних умовах розкладається і перетворюється на ніщо за два роки? Консервна банка за десять років. Пластиковій пляшці для цього потрібно двісті років, а алюмінієвій бляшанці п'ятсот років. Склу цілих тисяча років. Двірники всьому цьому дають раду, у всякому разі в наших дворах, поки ми солодко спимо. Чому про це сьогодні згадуємо? Третьої березневої неділі на українських календарях День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Комунальники вітали з їхнім професійним святом напередодні вихідних.
дев'ятнадцятого березня відзначається День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Перш за все, завдяки комунальникам з року в рік змінюється загальний вигляд нашого міста і сіл Кагарлицької громади. Вони стають більш чистими, впорядкованішими, поліпшується якість водопостачання та водовідведення, утримання будинків та прибудинкових територій. Про це та інше говорила ведуча Леся Чоповська на урочистому заході до Дня комунальника, який проводився сімнадцятого березня у міському будинку культури.
У наше місто прийшла весна і принесла на своїх крилах свято. Свято тим людям, без яких цей день не був би по-справжньому особливим.
Біля мікрофона кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Він згадав усі комунальні підприємства громади, їх керівників, колективи, подякував усім за роботу, таку необхідну людям, але іноді не оцінену ними як слід. Вітання від очільника громади.
Насамперед я хочу подякувати всім присутнім і в ваших особах, всім членам вашого колективу від Кагарлицької громади. Я щиро дякую всім. Ще раз і ще раз, найщиріші вітання, найкращі слова подяки. І, звісно, я не можу не сказати, тільки завдяки нашим Збройним силам ми сьогодні змогли з вами зібратись. Тому слава Збройним силам України і слава Україні!
За добросовісну сумлінну працю, вагомий внесок у забезпечення життєдіяльності громади та з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства побутового обслуговування населення подяку Кагарлицької міської територіальної громади з врученням грошової винагороди кожному вручено Людмилі Крамаренко, Олексію Цимбалу, Аллі Безуновій, Олені Кулик, Віктору Адамюку, Олександру Нелюбі, Анатолію Демиденку, Руслану Бусленку, Миколі Фастовцю, Людмилі Мачульській, Володимиру Жовтню, Аллі Кириченко, Віктору Демчуку, Юлії Наконечній, Олександру Бізуняку, Віктору Приймаку, Михайлу Чевелюку, Анатолію Криворучку, Олексію Крезубу, Івану Бровінському, Володимиру Гайдаку. Присутніх зі святом вітали учасники художньої самодіяльності міського будинку культури. У сюжеті йшлося про працівників житлово-комунальних служб міста, але в громаді працює багато фізичних осіб та підприємств, яких також стосується свято. Це працівники побутового обслуговування населення, яких ми також вітаємо з Днем комунальника.
Фізкультура і спорт. дванадцятого березня в Ставах відбувся шаховий турнір, присвячений пам'яті Михайла Кучеренка і Богдана Кузнєцова. Ці молоді став'яни віддали свої життя за Україну у нинішній війні московитів проти нашої держави. Ініціював захід житель Ставів Василь Іванович Ступак. Він військовий пенсіонер, живе в селі вже п'ятнадцять років і закоханий у шахи. У Стави на турнір приїхали дванадцятого березня аматори шахів із Ржищева, Таращі, Миронівки, Українки, Обухова, села Синява, колись Рокитнянського району і, звісно ж, з Кагарлика. Перед початком турніру вчителька історії з місцевого ліцею Тамара Шепелявенко разом із дев'ятикласником Сашком Марцином розповіли учасникам про загиблих героїв-земляків, а також повідали про інших вихідців з Кагарлицької громади, які навічно вписали свої імена в історію російсько-української війни і стали небесними янголами. До могил Михайла Кучеренка і Богдана Кузнецова поклали квіти. Переможцям турніру вручили грамоти. Чемпіоном турніру став кагарличанин Олег Баляс. Друге місце зайняв Андрій Притула з Миронівки. І на третій позиції Сергій Табачний із Кагарлика. Подяка старості села Володимиру Михайленку, підприємцям Павлу Савченку, Геннадію Тутику, Олегу Дишливому за матеріальну підтримку шахового турніру в Ставах, а також Світлані Тесленко і подружжю Шклярів Миколі Катерині за надане приміщення і створення комфортних умов для змагань учасникам турніру.
Погоду наступного тижня синоптики прогнозують головним чином хмарною. У понеділок двадцятого березня хмарно з проясненнями, вночі плюс три, вдень аж плюс дванадцять. У вівторок двадцять першого березня хмарно, плюс шість вночі і тих самих плюс дванадцять у день. В середу двадцять другого березня у день весняного рівнодення очікуємо мінливу хмарність, плюс шість уночі і одинадцять градусів тепла вдень. У четвер, двадцять третього березня, сильна хмарність, сім градусів тепла вночі і плюс тринадцять у день. У п'ятницю, двадцять четвертого березня, мінлива хмарність, вісім градусів тепла вночі і десять у день. Суботнього дня двадцять п'ятого березня очікується ясний день, ну нарешті. дев'ять градусів тепла вночі і чотирнадцять градусів того ж тепла вдень. Недільного дня двадцять шостого березня слабка хмарність, дев'ять градусів тепла вночі і запаморочливих для березня шістнадцять градусів тепла вдень. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, тижневик Кагарличчина завершено. І ще один тиждень наблизив нас до неодмінної, хоч не такої швидкої, як нам би того хотілося, перемоги. Дякуємо вам за увагу, за те, що довіряєте. Слава Україні! Слава Збройним її силам і вірмо у кожного з нас. До побачення.